Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На фоні візита президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів впливові західні видання опублікували ряд критичних статей щодо корупційної ситуації в країні. Агентство Reuters пригадало корупційні скандали за участю заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, а також назвало голову О П Андрія Єрмака зеленим кардиналом через його вплив. Агентство опублікувало статтю під заголовком «Звинувачення в корупції продовжують переслідувати топ-помічників Зеленського». Зазначається, що колишній виконавчий директор Укрбуду Олег Майборода під час перебування на посаді передавав хабарі для затвердження будівельних проєктів через чинного заступника голови О П Татарова. Майборода повідомив про це в інтерв'ю агентству у Відні, де переховується від кримінального переслідування за корупцію. Майборода показав Reuters список хабарів, занесених до електронної таблиці на загальну суму один і вісім мільйона доларів, виплачених Татаровим. Він також показав три підписані грошові квитанції, які збігаються з записами у списку. Він сказав, що підписантом був Татаров, а список хабарів з рахунків Укрбуду. Агентство наголошує, що не змогло верифікувати це. Reuters повідомляє, що Татаров не відповів на детальні запитання для статті. Агентство також зазначило, що голову О П часто називають зеленим кардиналом в дипломатичних колах за кордоном. Сьогодні він часто буває поруч із Зеленським на засіданнях уряду та публічних заходах. Серед іноземних дипломатів він відомий як зелений кардинал через свій вплив і через те, що, як і його бос, він почав носити хакі, пишуть автори матеріалу.